Хочу зачитати з книги «Дії святих апостолів», 20 розділ з 24 вірша. Дії апостолів 20, 24. «Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Амінь. Займати місця, будь ласка. Друзі, у мене для вас є подарунок. Хотів би, щоб ми пороздумали трошки про те, чого ми взагалі хочемо у житті. Ми хочемо хороших зарплат, це очевидно. Ми хочемо грошей, фінансів. Ми хочемо гарне тіло, гарне здоров'я мати, автомобілі мати, хороші квартири мати. Ми хочемо, щоб у нас тут на землі все було добре. І це абсолютно очевидно і, по суті, нічого тут немає поганого. І все, що є в цій коробочці, все те, чого ми хочемо, воно міститься у цій коробочці. Абсолютно те все, що ми перерахували, і гроші, і здоров'я наше, і багато чого іншого є в цій коробочці. Знаєте, але це те, що станеться з цим трохи пізніше, протягом деякого часу. У цій коробочці, можливо, не зовсім видно, простий звичайний ґрунт, проста земля. Це порох і це пил. Абсолютно звичайний пил, друзі. Я знаю, що сьогодні вранці ми точно що дивилися в дзеркало, як ми виглядаємо. Друзі, через декілька десятків років, на жаль, ми будемо виглядати ось так. Я розумію, що це зовсім не те, що нам би хотілося, але мається на увазі, що так буде виглядати наше тіло, в яке ми сьогодні настільки багато уваги зосереджуємо. І я хочу цю подарувати баночку першій людині, яка потім після зібрання підійде. Зрозуміло, що такого добра у кожного багато з вас. Це звичайна земля. Але, друзі, це те, що буде з нами. І коли ми про це думаємо, то зовсім по-іншому видаються нам якісь от наші такі чисто людські амбіції, чисто зовсім по-іншому видаються нам якісь наші людські уявлення, те, хто ми є і те, ким ми маємо бути.
Неймовірний текст ми прочитали. Три пункти перед молитвою я хочу зачитати. Я ні про що не турбуюся. Це відношення до обставин. Я не вважаю свого життя за цінним. Це відношення до себе. І третій пункт – це відношення до покликання. Я хочу скінчити ту дорогу, яку мені Бог поклав на моє серце, на мою долю. Я не знаю, чи є в залі та людина, яка могла би сказати, так як сказав оцей благословений чоловік, апостол Павло, я ні про що не турбуюся, я не знаю, чи є в цьому залі. Можливо, є. Я не з таких людей. Я турбуюсь про багато речей в своєму житті. Я не знаю, чи є в цьому залі людина, яка могла би сказати, я не вважаю своє життя за цінним. Я, наприклад, своє життя за цінним вважаю. І думаю, що ви також вважаєте своє життя за цінним. Але апостол Павло сказав, а я ні. Життя інших людей за цінне? Так, я вважаю. Життя близьких, життя тим, кому я служу, я вважаю за цінним, але своє власне життя за цінним я не вважаю. Більше того, я переконаний, що в цьому залі такі є ті люди, які хочуть скінчити свою дорогу і своє покликання, яке ми одержали від Господа Ісуса Христа. Такі люди є, я переконаний. Але, друзі, таких людей мало, на жаль. Ті, які хочуть в першу чергу робити акцент не на обставинах в своєму житті, не на своєму тілі, а на своєму покликанні. І все, про що проповідував апостол Павло, було зосереджено якраз на питанні покликання. Перше, коротко про цих пунктах пройдемось, це відношення до обставин. 20 розділ книги «Дії апостолів», він розповідає про те, що недобрі були обставини в житті цього чоловіка, апостола Павла. Недобрі були. Йому у кожному місці, ми читаємо, що Дух говорив йому у кожному місці про те, що у нього будуть страждання. І серйозні страждання. І він на ці обставини просто закривав очі. Він ці обставини просто віддавав у руки Божі. Це була людина молитви, це була людина посвяти перед Богом, це була людина, яка знала, що таке богошукання. І, звичайно, що обставини у його житті, вони не мали саме важливе місце. Як просто це відбувається? Я дивуюся цьому чоловіку, наскільки він був глибинний перед Богом. Кожну свою проблему він приносив перед Бога.
Кожну свою невирішену ситуацію він клав у ніг Господа. Питання обставин. Сьогодні я знаю, що у кожного з нас є свої обставини. Ми переживаємо через різні обставини. Певні обставини, вони дуже швидко пройдуть. Те, чим нас страхають, воно ніколи не станеться, як говорить статистика 90 випадків. Дещо станеться з того, що ми бачимо, розуміємо. Але я не знаю, яка має бути глибинна сила, щоб сказати, я ні про що не турбуюся. І це попри те, що у нього було так само багато тих вісточок, що буде все не так добре. Бо я нагадаю, що в кожному місці Дух Святий йому говорив, що ти будеш ув'язнений. В кожному місці, де він був. Але тим не менше, він йшов до своєї цілі. Друзі, обставини – це не те фундаментальне, що має впливати на наші серця. Найосновніше, звичайно, це покликання про те, про що говорив цей чоловік. Друге, він не вважав за цінним своє життя. Так і сказав. Я не вважаю свого життя для себе цінним. І цікаво те, що він не вважав свого життя цінним для себе. Тобто тут не було зосередження на своїй власній персоні. І ми бачимо, наскільки цей чоловік багато потрудився. А люди, як вони не цінували? Люди, які були навколо, це були і коринтяни, це були і ефесяни, різні-різні люди, які хотіли його поради, вони за цінним його якраз і вважали. Апостол Павло давно-давним вже помер. І його тіло стало порохом, але його думки, те все надбання, яке він лишив світу, ми зараз якраз про це і читаємо. Ми зараз про це думаємо, розмірковуємо. Але наскільки сьогодні ми цінуємо своїми життями? Та дуже сильно, дуже сильно цінуємо своїми власними життями. І з одного боку, це звичайний такий собі людський інстинкт самозахисту, це зрозуміло, але з іншої сторони, це якась неймовірна жага жити вічно. Є в наших серцях, це закладено Богом, жити вічно. Але іноді ми це на свої тіла ставимо, не на свої душі. Іноді наше тіло хоче жити вічно, і ми все для цього робимо. Ми все робимо для того, щоб нам було жити вічно, нам було жити, щоб ми жили вічно, щоб ми жили комфортно, щоб ми жили добре, приємно, щоб нас нічого не боліло і ні про що ми не турбувалися. Він не вважав свого життя за цінним. Життя інших людей так, за цінним він вважав. Своє власне – ні, не вважав. І це доказано якраз тим, що він робив. Ми бачимо і читаємо неймовірні зусилля він поклав для благовістя Євангелії. Неймовірні. Те, що він робив, це дійсно було дано йому Богом, і те, що він робив, це було дано йому неймовірною Божою благодаттю, але він послухався цю Божу благодать. Він не вважав на обставини.
Він молився про обставини. І сьогодні як важливо, щоб ми дійсно були людьми молитви, тими людьми, які могли би являти світу Христа, а не самими просто бути в паніці, в переживаннях, в депресіях. Людина, яка вважає своє життя цінним, вона не може якісно жити. Людина, яка зосереджена на собі, вона не бачить навколо людей. Людина, яка зосереджена на собі, вона не бачить найголовнішого. І це є трагедією життя. Вона не бачить свого покликання. І третє, про що тут сказано, це про покликання. Ми бачимо те, як він відносився до обставин. Ми бачимо те, як він відносився до свого власного життя. Але ми бачимо, як він відносився до обставин. Обставини в його житті. Ось що було фундаментальне. І ми бачимо покликання в його житті. Це було ключом для того, щоб він став тим, про кого ми читаємо. Аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Ось так він говорить. І та праця, яку він звершив, дійсно вона дуже велика. Багато церков в Малій Азії, книги написані, які дійшли до нас, до наших днів через Божу милість. Ми бачимо, що він залишив дуже хороші сліди у житті окремих людей, таких як Тимофій, таких як Варнава. Він вмів спілкуватися з великою кількістю людей, і він вмів спілкуватися з окремими людьми і робити великі благословенні сліди в житті цих людей. Тому що це питання покликання. І сьогодні, якщо ми будемо дуже сильно зосереджуватися на обставинах і на власному житті, тоді ми не можемо зосередитись на нашому покликанні. Якщо ми будемо зосереджуватися на своїй власній персоні, тоді від нас буде просто закрито те, а що ми, власне кажучи, маємо робити, до чого ми покликані. Я думаю, що кожен з нас знає те, що абсолютно кожна людина в цьому залі має свою ціль, має своє покликання. І я абсолютно переконаний, що воно відкривається поступово, що воно відкривається не з народження ми народилися і вже нам мама нашіптує, ти створений для того-то. Це пізнається через велику працю, через велику роботу Духа Святого у нашому житті, через величезний послуг Богові. Але хотілося б кожного з нас закликати, аби ми відкривали в собі своє покликання. І це буде можливо тільки тоді, коли ми повністю будемо мати надію на Господа і розуміння Його волі по відношенню до нашого життя, розуміння Його сили по відношенню до нашого життя. І дійсно могли служити тим даром, який ми маємо. Це можна робити тільки тоді, коли ми не будемо так сильно зосереджені на собі. Бо християнство Це не про себе. І Дух Святий нам часто нагадує про це з цього місця і з інших різних. Ми це розуміємо, коли ми читаємо і слухаємо. Але як важливо дійсно це зробити правилом в своєму житті, жити любов'ю, жити Божою благодаттю. Не переживати про те, що абсолютно не підвладно кожному з нами. І по-людськи це абсолютно природньо звучить, але так тяжко це зробити, так важко. Коли всякі емоції лізуть у нашу свідомість, і, звичайно, що наше тіло хоче жити, але більше того, ми розуміємо, що Господь це не є жорстокий Бог, який просто тільки створив нас для того, аби ми виконували якусь, ну не зрозуміло для кого, яку ціль. Ні, це Бог порядку, який точно знає, що, будучи тим, який дав нам цю ціль, він і буде тим, хто буде нам посилати здоров'я, хто нам буде посилати свою благодать. Але це Він нам буде посилати, свою милість буде посилати. І я знаю, що є дуже багато свідчень. Коли спілкуєшся з тими людьми, які розповідають неймовірні історії, як Бог подбав, як Бог проконтролював ситуацію, розумієш, це живе явлення Христа. Як хочеться, щоб ми сьогодні являли Христа в народах, як хочеться, щоб ми сьогодні являли Христа взагалі в світі. І я хочу коротко підсумувати те, про що ми говорили. Тема покликання, друзі, дійсно дуже важлива. Давайте не забувати те, що станеться з нашими тілами і з тим всім, що ми вкладаємо. Ми вкладаємо дійсно в дуже багато яких речей, але, на жаль, їхня доля – це пил в більшості. Як хотілося, щоб ми дійсно вкладали в своє покликання, це те, що не стане пилом, це те, що буде мати результат на землі і в вічності буде мати свій благословенний результат. Це наше надбання, це та любов, яка дана Богом нам і має виходити з нас так само. Як добре, щоб ми могли являти її світу все більше, все потужніше, все сміливіше. І як добре, щоб дійсно ми розуміли, я хочу це зробити, закінчити ту дорогу. І я розумію, що, можливо, хтось з нас ще й не почав. А тут же мова про те, щоб її закінчити, цю дорогу, як можна закінчити те, що не почав. Так от, як хочеться кожного з нас надихнути, почати ту дорогу. І початок цієї дороги, він полягає в тому, щоб просто покаятись перед Господом, визнати: Боже, я вже не хочу жити для себе. Я розумію, що це нікуди мене не приведе, ні до чого доброго це мене не призведе. Оте вічне життя для себе, вічне життя для свого тіла, для своїх принципів, для своїх якихось ідей, ідеалів. Я хочу жити для інших людей, я хочу жити для Тебе, Боже. Практичний висновок перший для тих, хто ще не почав цю дорогу життя благословенного служіння перед Богом. Почати. І для тих, хто ходить в ній, я розумію, що іноді нам хочеться озирнутися і подумати, попіклуватися про своє тіло. Але Господь піклується.
І знову ж таки, тут є багато людей в цьому залі, які це знають, які практично про це розповідають. І дякую Богові неймовірно сильно за їхні історії. Але я дякую Богові так само і за те, що з кожним із нас Він має свої особисті стосунки. Тому кожного з нас хочу закликати, давайте будемо шукати і виконувати своє покликання перед Господом. Амінь. Помолимось.